Може, хто знає, що це за техніки і як вони називаються? Я знаю, що з полімерної глини щось роблять, а це тканини чимсь пропитуються, і от вони так твердіють. Класна штука, прям взагалі витвір мистецтва. А я от трансляції показувала, які сувенірчики привезла нашим друзям, голландцям, нідерландцям. Тут цього бренду Галичина. Дивіться, яка сумочка. Я показувала сайт. От, а тепер вживу покажу, які передали подаруночки. Я подарувала. От, і ще отаку скатерть з вишивкою нашою Прикарпаття. П'ємо нашу ранкову каву з промінчиками сонечка. І дивіться, як травичка позеленіла. Дощ і сонце. І краса.
А хризантема прекрасно себе почуває, любить водичку. Бачите, яка кулька красива вже біла. А он ті хризантемці, бачите, водичка перелилась. Треба щось робити. Виливати воду, не знаю. От бачите, чому вони в горщики не садять, а ставлять просто горщик у кашпо. Бо якщо посадиш і стоїть на вулиці, то таке робиться. Стільки води наливається, і тоді рослина загниває. Треба щось зробити. А ще нам дали такий обогрівач, щоб ми не змерзли. Якщо буде холодно, то щоб ми включали і користувалися. Бачите, наші хазяї такі нежадні, дуже хороші люди. От, піклуються про нас. Дай Бог всім таких хороших хазяїв. Я бажаю, хто живе в сім'ях. От. Дуже хороші люди. От ми маємо такий куточок для відпочинку. Тут телевізор, два крісла, такий <laughs> маленький столик і обігрівач, щоб нам було не холодно, коли ми сидимо, дивимося телевізор. А, ось навіщо, бачите, <laughs> гарбузи були. Отак от тут кладуть на порожку. Такі красиві арбузики. Ще один атрибут гарбузики, ще один атрибут осені. Бачите? Класно. Бачите, що робиться? Так, мені треба терміново з цим щось робити, а то пропадуть квіти. Буду сьогодні цим займатися.
Друзі, всім привіт!
Привіт-привіт! Ви на каналі Елена Ukraine and Family. Ми знаходимося в Нідерландах. У нас, як і у всіх, була дощова холодна погода. А сьогодні, бачите, яка краса. І ми вам бажаємо теж всім гарної погоди. Микола йде на реабілітацію. От.
Іду побачимо, що там будуть робити, бо ми не знаємо.
Ну, правильно, да, зараз побачимо.
Що там буде.
Після дощів травичка позеленіла, води прибавилося. Води в каналах прибавилося конкретно. Не дивно, стільки води вилило. Бачите, он майже, майже труба покрита. Та, з якої перетікає в канал канал. З каналу в канал. І водичка чистенька. Трава знов зелена-зелена. І кажуть, що ще буде тепло. Ну, прекрасно.
Бачите, і асфальт, і дороги сухі, значить, у них тут лівньовки хорошо працюють. От, абсолютно немає ніде ніяких калюж. Я весь час цьому <laughs> дивуюся. Після таких дощів у нас би взагалі там вже б такі озера стояли. А тут все, водичка постікала. От нам би так, да? От бачите, лівньовки такі у них. Значить, вони їх чистять, раз вода не застаюється, класно. Водичка стікає. Отак називається центр наш реабілітації. Ми вже прийшли додому. Так що от включили цей вітродувчик. Я вам уже його показувала в цьому влозі. От так от він працює, дуже такий мощний, хороший і швидко зігріває кімнату. Так що трошечки ми на другому поверсі зігріємо собі приміщення, щоб нам було комфортніше. От. Так що такий от приборчик нам дали. Ми задоволені. Нам тепер не буде холодно, так що про нас піклуються. Мене в коментарях запитують, як до нас ставляться. Дуже добре до нас ставляться нідерландці. От. Я не можу сказати нічого поганого про людей, які проживають в Нідерландах. <laughs> Навіть навпаки, можу багато чого гарного розказати. Так що, друзі, і ще я хотіла вас, вже запитала по поводу трансляції. Пишіть ваші коментарі, чекайте трансляцію, я зроблю анонс, коли зможу вийти до вас в трансляцію. Такий коротенький влог. Тиждень тільки почався. Всім гарного тижня, гарного настрою. Дивіться, от в будинку є такий термостат, зараз на ньому 25. От він підтримує таку температуру, досить нормальна температура. От, і якби я вам хочу сказати, що нема тут, <laughs> ну, принаймні у наших, немає такого, що от 17 градусів, все мерзнуть, не включають опалення. Ні, нормально все. От, так що ми не мерзнемо, все в порядку у нас з цим. Так що ми в Голландії не мерзнемо. І слава Богу, нехай буде так і далі. От, а ви, друзі, напишіть, яка у вас ситуація, де ви живете, чи тепло у вас уже в приміщеннях, чи ще не включили опалення. Буду рада чути від вас, яка у вас ситуація.